Що, Машунька, ми її так назвали. На даний час не знайшлася ще сім'я, яка згодна її забрати додому. Всі телефонують, всі питають, але, уви, я все ж таки надіюсь на те, що знайдеться та родина, яка її забере додому. Бо йде зима, на вулиці дуже холодно, а тут, в гаражному кооперативі, тим більше. Вона ласкава, вона не кусається, не царапається, вона стерилізована. Що ще треба? Їй треба любов домашня, тепло, ласка, і вона віддасть все повністю тепле своє тим людям, які її заберуть додому. Може, хтось побачить цей сюжет і після цього напише, що хоче її забрати. Територіально вона знаходиться в місті Києві. Пишіть. На всю іншу інформацію я відповім з радістю. Будемо чекати ту людину, яка візьме її до себе. Да, Машенька, Машунька, покажись, Маш. Ну, дивіться, зараз візьму і поглажу. Машунечка, ну що, дівчинка, не бійся, не бійся. Добренька. Вона всіх боїться тут. Всі її ганяють. Є люди, які дають їжу, а є навпаки. Так що таке життя. Не хочеться, щоб вона тут жила. Вона заслуговує краще. Вони всі заслуговують на найкраще. Так що дивіться, вирішуйте самі.